Білет оцей.
Сьогодні можна було не заїжджати у цей магазин, щось я розстроєна.
Що, дорого?
Ну, звісно, ми вчора були на Круповках, поїхали потихеньку.
Да?
Ми вчора. <laughs> Я.
Привіт.
Привіт, мені треба розказати на один коментар, тому що я написала, що я сьогодні розкажу. Фух. А в кінці вам добавлю вчорашнє. Вчора я після обід ще ж в школу йшла і по магазинам ходила. Коротше, сняла трошки відео, показала ж вам сумку, все. Ну тільки я його добавлю в кінці, бо коментар треба людині відповісти, щоб людина подивилась, може, не захоче дивитися все відео. Із-за того зараз показуємо начало, а потім буде вам вчорашній день додається в кінець.
Кінець.
І вчора я була в магазині на Круповки, ми були з Вовиком, на Круповки 40, купили два полотенця. Полотенець просто що, ну полотенець у нас хватає, це точно. Ну, якась болячка є у мене така, носки і полотенця должны бути нові. І ми пішли на Круповки, ну просто я не знаю. От треба було, не хватало в організмі скупитися. І сьогодні такий самий день. Ми в Тарг їдемо, да?
Да.
І ми купили там два полотенця, Круповки 40, це вроде вважається самий дорогий там торговий центр, все дорого. Ну, я купила два полотенця, одне за 30, друге за 20, і на них зробили 10 злотих скидка, і два полотенця хорошого качества, 100%, по-моєму, шерстяні. Я взяла по 20 злотих по кругу получилися. А це, думаю, возьму собі в сумку маленьке-маленьке таке, щоб руки витерти чи що. Ну, воно нічого по качеству. 100% бавовна. І з прив'язочкою, і з полосочками. Ну, воно мені прям кинулось в глаза, і все. Ціна вроде 12. Вона мені по 6 положила несколько штук на вітрину. А я хочу це. Взяла, а воно аж 13, 12,99. Тоді Вовик взяв лампочки, Ліда просила: "Ви візьміть, а я вам гроші віддам". Забувають у свою комнату купити, а вони там лампочок багато, 6, мабуть, на потолку.
Ось.
8. І вже з них половина мигає, не світять, і темна комната. Каже, купіть. Взяли 4 лампочки, вони ж по 15 злотих. Ну, будуть світити, качество буде хороше. Їй же для зйомок должно світитися, комната должна бути світла. Так що ми, не думаючи, 73 злотих, так, собаці під хвіст викинули і поїхали далі. 4 лампочки і рушничок.
Їдемо просто виходний, післяобідній виходний, а діти поїдуть віддихати завтра утром, і вже ми, Богдан у нас не любитель кататися, не любитель їздити, жарко починається.
Вже жарко.
І будемо ми вдома взаперті цілу неділю, поки вони будуть віддихати. Так що треба розвіяти трошки мозги, їдемо в Новий Тарг. Я не люблю шукати нові міста. Ну там в Новому Таргі по кругу куча магазинів, ну вони всі зараз чогось пішли на ремонт. Я не знаю, в нас.
Може, вони переносяться в оце нове поміщення? Ну, зараз заїдемо подивимося.
Ну, це ж треба подивитися. Ну, ми той раз заїхали, і Бідрюнка, мабуть, не робила. Бідрюнка робила ще.
Бідрюнка робила якийсь там рядом щось, отут у коридорі, да.
Внизу м'ясний не робив, і наверху були розпродажі, коротше, в китайця. Ну, в общем, зараз поїдемо. Зараз трошки на коментар Сергій, як фамілія? Ну,
О, є Стігнєєв, є, як на.
Євстігнєєв. Ну, коротше, ви, Сергій, я думаю, буде ждати сьогоднішнього відео. По поводу пенсіонерів. Задав Сергій питання, якщо пенсіонер получає пенсію, то як із житлом? Скажу тільки про Закопане і скажу про наш опыт. Ми як сюди приїхали, нам всім дали програму 40 і сказали, тоді в нас в Ужонді сиділи українці, які дуже доступно об'ясняли. Казали, що якщо ви пенсіонери, то вам продовжиться безкоштовне житло. Ну, так як ми не пенсіонери, ми прожили 4 місяці, за нас платило государство, і далі ми зняли квартиру і живемо. В те время, коли ми жили, приїхала до нас сваха. Сваха пенсіонер із внучком, хлопчик-школьник. Сваха жила, оформилася по програмі 40. Жила на тій же квартирі, де й ми. Ми переїхали на нове жилье. Там була свободна комната, і діти договорилися, щоб і сваху сюди перевезти. Значить, уже коли переїжджали сюди, то сваху оформили як на безкоштовному по програмі 40 як пенсіонера, вона живе на безкоштовному, а за дитину платять. Це я знаю по нашим. Більше у мене немає таких примірів, щоб я привела. Казали, 40 уже не йде. Ну, живуть. У нас у Закопаном ще оформляють. Одна проблема – знайти жилье, знайти ту людину, яка согласиться піти з вами в Ужонд і оформить цю програму. Не всі соглашаються. Є люди, які без проблем, які молодші здають, тим не важко піти, тим не важко ну, повести оформить. Ну, дуже багато і здають такі люди в возрасті, що їм воно не треба і вони не хочуть заморачуватися. В першу чергу треба знайти жилье, знайти людину, яка буде согласна на оце програму 40, а тоді йдете в Ужонд, і пенсіонери, да, по програмі 40 у нас живуть, і є примір.
Ну, я чув, не чув, а читав.
Угу.
Ну, вона ж приїхала раніше, і у неї програма 40 плюс ще та дійствувала. Ну, зараз уже з якогось там, чи з первого, чи з якогось, оце ж нові закони, що вроде би зараз уже не дають програму 40.
Я не буду утверждать за последние ті, уверен ти не уверен, я не знаю.
І я вроде би не, ну, последні закони вроде би такі.
По законам по последнім не знаю.
Ну,
Ну, сваха, я скажу, не тоді, коли переїхала. Сваха із нашим хазяїном теперішнім оформляла год назад, чи скільки вона живе.
я понимаю, ну год назад ще програма ж дійствувала 40 плюс. Це ось вже хто приїжджає із 1 червня, наприклад, чи з якогось там, ну отут закони.
Це він дивиться на світофор, бо білки підвів, очі страшні. На світофор дивиться, нам <laughs> становилися. Ну, отакі. Більш ми нічого не знаємо і більш ми нічого не можемо вам утверждати. Оце, що жили, що є наші, знаємо та знаємо. А що Вовик начитає у групах, так у групах що хочете можуть написати. Це групи.
Ну, надо узнавать, надо узнавать.
Якщо вас дуже буде інтересувати, то я зайду в Ужонт і розпитаю. Я не вмію балакати, я з Лідою. Ліду.
Підпише Ліду.
Підпишу Ліду, вона зайде і знає. Або до неї багато ходить клієнтів з усіх інстанцій, і вона може спитати у себе на роботі. Ну, це вже через неділю, як вони прилетять додому з віддиха. Оце такі справи. Так що, я думаю, відповіла вам на коментар, бо думаю, писати дуже багато, не напишу я так, як треба.
Хто може дивиться з Польщі українців, підкажіть, теж в коментарях напишіть, і чоловік прочитає.
Да, дівчатки, да, люди є, багато живуть і, може, і працюють в цих десь ближче приближених організаціях, або є знайомі хтось, то підкажіть чоловікові. Такі у нас ділішки.
Сьогодні жара, ось на сонці 27, це на сонці, не в тіні. В тіні буде градусів, ну, 23, да.
Спасає вітерець, але все одно для мене вже це жарко. Воно мені вже все пече. І в морду, і в мозк прямо всередині пече. А наша водичка є. Так що більше у нас немає нічого.
А воно якась ярмарка, чи що це, не дивишся, бо я не буду. Що це?
А я знаю, діти гуляють. Щось таке.
Дітські якісь, наверное, ці. Отпуска. Та й вони і діти, і не діти. Ну, заїжджають автобуси, ну так.
Ну, хай заїжджають. Ми сюди. Де треба йти пішком, я не де.
Нам сюди.
Я ще сьогодні нічого не пройшла і не ходила, і буду ходити поночі, як уже не буде сонечка. А зараз у магазинах справимося, не справимося, прокатаємося і вернемося назад.
Ну нічого, ну прокатаємося, що цілими днями. Ти дома, я то на роботу, з роботи катаюся, а ти дома, дома, дома. Парк, парк, <laughs> до парк додому, з дому у парк.
Назад будемо їхати, треба нам заїхати у Шимонік, подивитися говядини.
Угу.
Бо ми так і не купили. Я вчора ще обіцяла сходити. Хочеться говядини. Сьогодні Вовику подарили. <laughs> З роботи приніс гостинці. Приніс стаканів 6 штук на ножки таких для вина шикарних.
Надо купити бутылку вина сьогодні.
Надо купити вина та випити. Може, не сьогодні, може, завтра Діана буде виходна з Максимом та їх пригласить. А такі плотні, класні, такі середніх розмірів, ну шикарні стакани, спасибо <laughs> хазяїнам Вовкиним. Потім подарили нам мультиварку. Да?
Така здоровена, да.
Мультиварка, да, здорова, така хороша. Я хотіла купляти все время, а тепер не буду купляти. Треба купити косточок та зварити холодцю. Мультиварки мені дуже нравляться. Нравиться футбол якийсь іде.
А,
Да. В мультиварці дуже мені нравиться холодець готовить. Так що треба купити, якщо заїдемо у Шимонік, купимо говядини і купимо на холодець. І ще нам дали, Вовику дали, таку як вафельниця робить, як типа взять канапки називаються, із, ти ще пограються, із того.
канапки, вони канапки, наверное, називаються.
Хліб тостерний ріжеться на так трьохугольничками, мажеться маслом, ложиться туди, тоді хліб, між хлібом ложиться ковбаса чи сир, і воно так зажарюється і робляться такі бутерброди. Так що ще й нам таку штучку сьогодні дали. Ой, так що треба все вдома пробувати. Вечором прийдемо додому, будемо пробувати. А до вечора будемо кататися. Все, друзі, мені треба додати вам вчорашнє. Я там, конечно, виглядю отвратительно, заморена, нахожена. Ну, я сняла вам, показала там сумочку, я ж купила. І не хочу вже її переснімати, вона вже у мене напхата всякими там вещами. Так що добавляю вам те відео і відправляю. А остальне, що будемо знімати, то вже буде на завтра. Так що всім дякую, хто дивиться, дякую за підтримку, всім миру, добра і тепла. І до зустрічі.
Вчора шукали, не було, а сьогодні мимольотом і все є.
А воно аж прям.
І полотенца, і ці, як їх оці, покривала чи які.
Ого, це рекламують. 104. 104 недорого.
Це що на ньому?
Покривало.
А, покривало.
Ну, на ньому. Що хочеш, можна робити.
<laughs> Понятно.
Так. 39, 34, 12 он є. Хочу те побачити полотенечко. Можна подивитися?
А чому nagrywacie?
Виключи, виключи.
Так, лампочки дивимося. О, лампочки тут. Разні лампочки. Сейчас будем выбирать.
Жарко, девочки. Хожу, сама з себе удивляюся. Це вже продовження, друга серія на другий день чи вечором. Ну, у мене то продовження слідує, так розкраснілася, добралася до школи. Я стільки сьогодні пройшла, мені самій не віриться, де я тільки не була. Де я тільки не була. З утра в парк, в парку записала відео. Це верхній парк, до нього треба було дойти. Потім з парка пішла в Таню одіж. І все-таки, дівчатки, ота моя хвальонна, що я вам розказувала. Ручки оказались тут обичні, які я не хотіла. І я на неї дивилася колись. Ну, купила я її, тому що якщо б її не було, то я б дуже розстроїлась. Вона була, стоїть вона 89, є на ній такий поясок, розтягується, можна вішати на себе. Ззаду карманчик. Всередині теж, як я вам розказувала, я вам, мабуть, тут дуже і не покажу, бо не дуже удобно. Ну, всередині вона там два відділа, і посередині такий третій, куди теж можна документи складати. Є для телефона, є для кошелечка. Ну, в общем, девочки, моя, яку я хотіла, яку я ждала, за якою я бігла, бо вдруг не попаде. Вона, звісно, дермантинова, не кожана, я думаю. Кожані оті були, що я дивилася, 150. Ну, ця мені взагалі до душі. Я така довольна, ви не представляєте. Є, звісно, страх, ручки. Надо, щоб завжди у мене були <laughs> чисті руки. А я пішла, купила черешні, наїлася, кісточки в руку, викинула, салфетки влажної нема, руками взяла і думаю, це ж я заламзаю оці штучки. Ех, капець. Надо, Вовик щось мені придумає. Сказав, придумаю. <clears throat> Значить, приїхали. Я прийшла, хто зна откуда, Вовик і не думав, що я можу дойти сюди, до школи, бо я там дуже багато находила. От. Ну, а я думаю, як мені йти додому, то я вже, мабуть, буду топати до школи, скільки дойду. Мені треба здоров'я своє підтягувати, мені треба худати, а я в хаті тільки їм. Так що я потопала і потопала і заморилась, ножки вже болять, звісно, бо я пройшла безперервно, мабуть, кілометрів вже 5, як не більше. Ну, це ще обід, а ще ж вечором треба вийти гулять, ну, коротше.
Додому не пішла, а пішла в школу. І дійшла вже до школи, і Вовик приїхав. Він пішов за Богданом. А я думаю, в машині вам покажу, запишу, бо я зараз прийду додому, впаду трупом, покормлю Богдана і ляжу, бо находилася. І ще піднімусь на етаж і заморилася. Значить, що? Клубники не купила сьогодні, купила черешні. Навірно, дощі тут часто-часто, вона така прям водяниста якась і не особо солодка, але вона мені й не треба дуже солодка. Чорна, крупна, хороша черешня. Ціна зараз у нас 20 злотих. Пройшла багато магазинів, багато точок, менше 20 немає. І білу бачила з розовеньким бочком 20. Клубника 12 хороша. Була й 14 в одних. Я сьогодні пішла туди під Губаловку, де мені розказували, що треба купити, подивитися халати спортивні. Це далеченько, ми туди не ходимо, і там десь є риночок такий, дві-три машини стоїть, продає клубничку і таке всякі овочі. Значить, в одной жінки 12, другої 12, а в третьої видно всякий збор і 8 для варення вже така підтікає, і 10, і 12, і 14. Ну, в неї я купила черешню, клубнику не беру, дівчатки, не знаю, що случилося. У мене як алергія пішла, я не знаю, воно не сипе, як алергія. Ноги до кісточки, де у обуві таке ощущення, як наче туди комарів запустили, і вони ото всі гризуть. Пальчики оце почали чесатися, рука отут зверху чешеться. Я не пойму от чого. Я почала пити аркоксію і в це время почала пити від сахара, бо сказали, що в мене сахар високий. А у мене таблетки були, і я почала пити. З Наташею своєю балакаю, вона каже, може ті, що від сахаря, не попийте пару днів. Я випила супрастин один день і перестала пити сахарні. Ну воно як чешеться, так і чешеться. Прям чи чешеться, чи пече. Ну от таке, якби наче багато мурашок там гризло, і воно пеком пече. Именно вчора зняла мокасини, наділа такі босоножечки з закритим пальцем. От именно де закрите, де немає свіжого воздуха, отам пече. Чи щипає, чи я не знаю. Тепер я вже думаю, навірно, це на аркоксію. Ну, аркоксію я не откажуся, бо мені треба її пролічитися, пропити. У мене ще дві таблетки. Я сьогодні не випила аркоксію. Ладно, прийду вип'ю. А, значить, що?
Аркоксію мені треба допити, хоч буде чесатися, хоч буде що хоче, мені її треба допити, бо треба долічитися. Значить, ще сьогодні ночі, я ночі всі рішаю вопросы, як проснуся, тоді я чистою головою, ніхто мені не мішає, не перебиває, я все рішаю. Я подумала ночі сьогодні, що може ще й на клубнику, може її кормлять, а не може, а кормлять точно, красять, теж додають. І я думаю, може бути, це ще й на клубнику. І утром своїм видала. Вовик сказав: "Не купляй поки". Я не можу без неї. Я або конфеты хочу, або ягоди. Я не можу без неї. Я просто 2 кілограма купляю, я їх сама з'їдаю. Ну, не з'їдаю два, бо вона якась така, я не пойму. От купиш у магазині нова, нова така ягода, от ягоди прям такі виблискують. Пакетик додому доніс, все, з пакета достаєш, вона вже тече, вже сок у тому. І тоді перебираю, половину викидаю, половину їм. Ну, виїдаю сама. Так я сьогодні купила черешні. Думаю, може черешня, може і черешні, може, що роблять, ну може не ті хімікати, щоб на неї. Може, все-таки не на таблетки, буду надіятися. Буду надіятися, що не на таблетки, а на черешню. Так що, дівчатки, сьогодні я вам, мабуть, вже нічого не. А, купила ж Вовику спортивні штани. Сказали ж мені піти туди. Ходила, ходила і знайшла. Хотіла трошки поснімати на тому риночку, ну, дівчатки, не змогла, бо дощ почався. Я ж не взяла зонтика. А зараз припарює, він десь іде по кругу, ну тут немає именно. А я зонтика не взяла, а воно почало бризкать, бризкать. Ну там під кришею, звісно, то там стану постою, то там стану постою. І не намокла трошки, так, терпимо. І вже в дощ не захотіла доставати на телефон, а нічого знімати. Знайшла штани спортивні. Я ні, вона мені достає, я побачила їх, нащупала. Ну, вони знизу резиночка, він не схоче, кажу, без резинки. Вона мені показала без резинки, ну, хоч би вони не були на нього малі. Рівненькі, чорненькі, оті такі, якісь вони як стекляні, не знаю. Ну, в общем, може, дома вам покажу, а може і зараз покажу, не знаю. Ой. Ну, він уже мені як сказав, що я. Ти бачиш, каже, що я в зимніх. Ой, блін. А вони такі, оце тільки. Обичні, обичні, самі найобичніші. І обичні внизу, як брючками, бо не хоче ті, старієм, не хоче з резинкою. А тут синя. Ну, синя ні к чему, конечно. Сзади есть карманчик із замочком.
Я така, щоб він і на роботу отаких ходив спортивних. Що ж він джинси надіне? Надіне джинси, затягне пояс поясом, ото живіт стягне. Блін, я не знаю, як він ходить. Ну, може, в нього поясниця больна спина. Може, йому поясом утягувати і лучше. Не знаю, дівчатки. Такі штани 75 злотих. Ідуть мої хлопці. Будемо ми з вами прощатися. П'ятниця Богданові вже. А, купила ще собі носочки, зайшла. Отакі тоненькі, коротенькі. Брала вчора слідочки в Лідлі дві пари. Не, на мої ноги не підходять. Дуже вони в мене на мої ноги не підходять. Дуже давлять мені ногу, віддала Ліді, а собі купила коротенькі носочки. Не знаю, надо вони мені, не надо. Ну, в общем, все, девочки. Сейчас прощаемся. Если что ще буде, добавлю. А пока все.